Ідеальні стрілки з допомогою гребенця та пудри. Ми маємо це спробувати. Нам потрібна розчіска і пудра.
What?
З такою розчіскою дуже зручно відмітити, яку ви хочете стрілку. Я хочу її більш ось таку. О, і з іншої сторони ми маємо зробити те ж саме. О, начебто однаково. Зараз будемо малювати стрілочку. Взагалі мені вже подобається. Ще треба, знаєте, щоб руки не трусились. О! Мені ще з цієї сторони важкувато малювати, тому ці лайфхаки мені подобаються, тому що з цієї сторони я не бачу. Ви вже часто мені задаєте питання, що в мене з оком, у мене травма, тому око шили. І з цієї сторони я не бачу, але стрілки я носити хочу. І вуаля! Тепер ми маємо просто струсіть пудру. Боже, це найкрутіший лайфхак, який я тестувала. Ви подивіться.
Super excited.
Однакові стрілки і дуже швидко. Дякую за перегляди, мої кафе. Всім па-па!